Робота в готелі від компанії MAVISTA. Давайте я покажу вам, як проходить мій робочий день і скільки ж я заробляю в місяць. В мої щоденні обов'язки входить протирання всі скляні поверхні, умивальники та раковини, мити склянки в кожному номері та витирати всі поверхні, змінювати постільну білизну, пилисосити та мити підлогу в кожному номері. Найбільше, що подобається в цій вакансії, це те, що тут є песик, який є частиною команди. Він дуже любить складати компанію під час обідньої перерви. Також мені подобаються нові знайомства. Дівчата з України теж складають дуже гарну компанію на роботі. За місяць мені вдається заробити від 1200 євро до 1700 євро чистими. Ось так виглядає житло, в якому я проживаю. Тут є все необхідне. Є газова плита, холодильник, кастрюлі, сковорідки. І в кімнаті проживаю лише я з сестрою. Платимо по 180 євро в місяць. Окрім роботи, я трохи подорожую по Німеччині. Я була в Порта Нігра, це древні ворота в місті Трір, побудовані римлянами ще в другому столітті і є одним із найвідоміших історичних пам'яток Німеччини. Також ми з сестрою ходили по торговим центрам та скуплялися в різних брендових магазинах. А наша перша покупка був кавовий апарат. Дякую компанії MAVISTA за те, що допомогли мені знайти роботу в такій великій країні, як Німеччина, та допомогли мені знайти нових друзів і новий досвід.